Бригада екстреної допомоги, екіпірована у спецодяг, примчала до сорокарічного ужгородця Сергія Омельченко у лічені хвилини. У чоловіка, який працює продавцем на ринку харчових продуктів та м'ясних полуфабрикатів, були симптоми небезпечної кишкової інфекції. Дружина хворого розповіла, що декілька днів тому він повернувся з Одеси, де споживав вялену рибу, придбану на стихійному ринку. У пацієнта були відібрані бактеріологічні проби. За такою легендою розвивались події з тренувального навчання медиків в Ужгороді на випадок виявлення хворого на холеру.
Сьогодні на базі нашої лікарні за участю всіх дотичних служб були проведені навчання по готовності всіх служб до холери. Ну, чому саме до холери? Тому що весна в повному розпалі. Відомо, теплий період року – це сезон гострих кишкових інфекцій. Холера, як особлива форма гострої кишкової інфекції, також, на жаль, може мати місце. Тим більше, що декілька років тому в південних регіонах України були зареєстровані випадки холери, і тому, звичайно, всі служби мають бути до цього готовими.
І хоча в Закарпатті останній випадок холери був зафіксований ще у сімдесяті роки, але ситуація як у світі, так і в країні потребує постійної уваги та настороженості інфекціоністів.
Останні роки епідемічна ситуація в світі, за даними Всесвітньої охорони, Організації Всесвітньої охорони здоров'я, напружена. Щорічно реєструється від трьох до п'яти випадків мільйонів захворювань людей на холеру. Із цих трьох-п'яти мільйонів людей від ста до ста двадцяти тисяч людей гине. З урахуванням того, що міграційні процеси кожного року посилюються, люди виїжджають, міняють місце проживання, виїжджають в туристичні поїздки в країнах, де постійно реєструється таке інфекційне захворювання, як холера. Це Африка, це країни Південної Азії, це Карибський регіон. В зв'язку з цим і нам потрібно бути постійно наготові. І всі ви знаєте, що у дві тисячі одинадцятому році у нас в Донецькій області був зареєстровано спалах холери, було виявлено п'ятдесят сім випадків хворих. В зв'язку з цим в першому кварталі кожного року у нас проводяться тренувальні заняття по відпрацюванню готовності на випадок виявлення хворого з підозрою на холеру.
Хворого увозять в лікарню, а в нього вдома проводять дезінфекцію речей та приміщення. Після госпіталізації пацієнт проходить курс інтенсивної терапії у відділенні інфекційної лікарні. Медики проводять забір аналізів, всі речі хворого та одяг медичної бригади відправляють на дезінфекцію. Також обробляється на дезплощадці спеціальними розчинами автомобіль швидкої допомоги. Лікар швидкої допомоги розповідає, що виїжджати на такі випадки, на щастя, доводиться тільки на навчаннях.
Особливо небезпечним інфекціям. Ну, Бог милував, виїжджаємо тільки на ученнях, на навчаннях, але це потрібно, тому що, не дай Бог щось, щоб люди знали, як реагувати на ці ситуації. От, і що робити в даному випадку, щоб ця епідемія, на жаль, вона страшна, не розповсюдилася на населення.
Медики переконані, лікарська мережа міста повністю готова до надзвичайних ситуацій, але ужгородцям все ж таки нагадують – гігієна наперед усім.